Відзначати день селища гуртом усією громадою в Комишанах стало доброю традицією. Минулої суботи містяни відсвяткували 219-й день його народження. Як і вся Україна, комишанці виступають за мир, єдність та неподільність держави і переконані в щасливому і безхмарному її майбутті. Тетяна Мишанчук побувала на святі і переконалася в цьому.
Центральна площа Комишан святково вбрана, як і годиться для свята. Навіть у непростий для країни час тут не порушили традицію відзначати день народження свого селища, бо не в правилах комишанців складати руки, пасувати перед труднощами. Їх сила і сила країни у згуртованості та єднанні.
219 лет нашему поселку. Это у нас уже традиция отмечать День поселка. Да, действительно, сегодня непростое время, но мы позитивно настроены на мир, на созидание.
Більше двох століть промайнуло над Комишанами, але попри свій поважний вік селище молодіє. Життя тут вирує своїм різнобарв'ям.
Много изменилось за это время. Есть и проблемы, которые они всегда были, наверное, и будут, но мы их стараемся решать вместе с депутатским корпусом, с нашей громадой прежде всего, потому что наша громада, ну, не было бы у нас бы положительных результатов, если бы не наша громада, активное участие нашей громады в общественной жизни нашей поселка.
Валентина Федорівна Бичик, орденоносець, ветеран праці, родом із Кіровоградської області. Вже більше 60 років жінка мешкає у Комишанах. На свято прийшла з радістю, бо каже, така згуртованість людей вкотре підтверджує силу і незламність народу, підтримку тих, хто наразі захищає країну від загарбників у зоні бойових дій.
Праздники должны быть, людям настроение и прочее. Мы не должны руки опускать, а держаться и наших солдатів поддерживать.
Не залишаються жителі селища осторонь допомоги тимчасово переселеним із зони АТО. 10 родин із буремного сходу країни знайшли прихисток на гостинній комишанській землі. Хто чим може, допомагають комишанці нашим військовим.
Мы буквально недавно проводили акцию «Сбор помощи вооруженным силам», и очень активно наша громада выступила в этих мероприятиях и очень много несла и вещей, и продуктов. И поэтому спасибо им за это, за понимание, за активное участие.
Комишани розбудовуються і розквітають. Це спільні здобутки місцевої влади і територіальної громади. Майже чверть віку в селищі проводиться конкурс на краще подвір'я. Переможці отримують іменні таблички. Найкращих господарів нинішнього року привітав депутат міської ради Ігор Грек. А для всіх присутніх творчими колективами Комишанської селищної ради був влаштований грандіозний концерт. І вперше перед такою численною глядацькою аудиторією виступив новостворений співочий колектив «Арнаутські зорі». Про найкращий куточок на землі, про свою малу батьківщину Комишани співали жінки. І ці високі патріотичні почуття знаходили відгук серед усіх присутніх.
На вулицях квітнуть каштани, і радіють сельчани твої.